Коли Путін почав війну у двадцять другому році і сама кампанія пішла невдало, багато хто почав прогнозувати швидкий крах путінського режиму та падіння самої Росії через цю війну. Це пояснювалось десятками різних причин, від санкцій проти економіки до невдоволення населення чи еліт. Однак фактично всі прогнози щодо руйнування російського режиму на даний момент не справдилися, Росія змогла пройти всі кризи та продовжує війну вже третій рік. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому ж режим Путіна все ж таки не впав після початку війни і що можна очікувати у найближчому майбутньому. Перша причина – це економіка, а точніше те, що вона змогла вистояти, на це є багато причин. З початком війни західні країни ввели безпрецедентну кількість санкцій проти Росії, навіть були введені санкції, яких ніхто не очікував, санкції свіфт та замороження російських державних активів за кордоном. Загальна сума оцінюється у триста мільярдів доларів, що є колосальною сумою. Багато експертів та економістів прогнозували колапс російської економіки у найближчому місяці. Економічний шок і справді тоді спостерігався, але Росія змогла вистояти, а економіка не зруйнувалась. Як же так сталося, що західні країни наклали величезну кількість санкцій, відмовилися від покупки російських енергоресурсів, а російська економіка вистояла? Західні країни використовують старі методи тиску на країни у вигляді санкцій, які раніше працювали набагато успішніше, тому що західні економіки були значно сильнішими та займали до вісімдесяти-дев'яноста відсотків всієї світової економіки. У минулі часи подібне ембарго відрізало будь-яку країну світу буквально від усіх світових ринків і справді водило б її в ізоляцію. Хоча також не факт, що там змінився би режим, як показала практика Ірану, це не завжди працює. Так чи інакше, але вплив був набагато сильнішим. Сьогодні ж економіка країн джі сім займає лише тридцять-сорок відсотків світової економіки, менше половини, що показує зсув сил у бік економік, що розвиваються. За останні десятиліття у світові рейтинги стали прориватися Китай, Індія, Росія, Бразилія, Мексика, Індонезія та низка інших країн, які сьогодні вже прийнято називати країнами глобального півдня. Поки що багато з тих країн нічого не об'єднує, але факт залишається фактом, світова економіка вже не належить західним країнам, що дає можливість підсанкційним країнам переключатися на альтернативні ринки. Так сталося і з Росією, головними покупцями продукції якої стали Індія та Китай, саме туди спрямувалася вся економічна активність. Ще тридцять років тому це виявилося б неможливим через мізерний вплив цих країн у світі. Тоді В В П Китаю був практично у десять разів менший за японський. Проблема також полягає у тому, що західні лідери не усвідомили такі зміни у світі, тому намагаються користуватися старими способами тиску. А потім щиро дивуються, чому ж вони не працюють, а не працюють вони тому, що на дворі не дев'яносто четвертий рік.
Варто зазначити, що санкції все ж таки завдають шкоди російській економіці і не проходять безслідно. Це погіршує становище Росії на світовій арені, але далеко не тими темпами, на які розраховував Захід. Більше того, деякі санкції все ж таки були частковими і не були прийняті повністю. Наприклад, не було введено повного ембарго на перевезення російської нафти, як це спочатку обговорювалось, а було лише введено обмеження на її ціну. Стійкість російської економіки забезпечили і заходи, які вжила російська влада, а саме російські технократи, яких прийнято хвалити навіть серед західних політиків і коментаторів. Неодноразово відзначався професіоналізм голови Російського центрального банку Набіулліної. На самому початку війни для стабілізації економіки різко було підвищено ключову ставку до двадцяти відсотків, що не дозволило інфляції розростися і стримало валютний курс, хоча спочатку були серйозні коливання. Були введені жорсткі обмеження на виведення капіталів та валюти з країни, що не дало можливості для втечі цих капіталів, а також проводилися постійні валютні інтервенції для підтримки курсу. Окремою вимогою російського уряду стало зобов'язання продавати вісімдесят відсотків валютної виручки експортерами на внутрішньому ринку, що дозволяло підтримувати високу пропозицію іноземної валюти на внутрішньому ринку. Це стало досить ефективним заходом. Якщо коротко, то подібні та інші заходи змогли утримати економіку Росії на плаву, а російські технократи, такі як Набіулліна, Греф, Мішустін та низка інших, допомогли російській економіці вистояти. Друга причина – це ослаблення еліт протягом багатьох років і відсутність потенційного лідера. На початку війни багато хто говорив про можливості перевороту в Росії, мовляв, самі путінські еліти його скинуть через божевільний сценарій війни з Україною, та ще й з провальним результатом. Режим Путіна вибудовувався протягом багатьох років, сам Путін фактично перебуває при владі з двохтисячного року, і його вплив з того часу лише зростав. Система російського уряду завжди була побудована не на принципах компетентності та ефективності, а на принципі лояльності. Багатьох дивувало, чому такі некомпетентні люди, як Шойгу чи Лавров, так довго займають свої посади і чому їм не можуть знайти заміну. Найближче оточення Путіна – це лояльні йому люди, яких він знає десятиліттями і які повністю йому підпорядковані. Будь-яких людей, які змогли претендувати на автономію або лідерство, Путін рано чи пізно прибрав би з власної верхівки. Саме тому всі надії на внутрішній переворот виявилися марними, навіть якщо війна в Україні і викликала невдоволення або навіть шок, ніхто із наближених до Путіна не наважився його здійснити, не було навіть спроб перевороту, судячи з усього. Еліти виявилися набагато слабшими, ніж багато хто думав. Західні лідери також помилялися щодо російських олігархів, вводячи санкції проти них, сподівалися, що вони зможуть відіграти важливу роль у зміщенні Путіна тим чи іншим способом. Проте така надія також провалилася. Російський олігархат у його початковому вигляді також було знищено Путіним ще у нульові роки, а нові олігархи, які залишилися або виникли, були повністю йому підпорядковані. Тому й олігархічний переворот не міг відбутися.
Загалом Путін у нинішній ієрархії завжди сприймався і займає місце компромісної фігури між різними кланами і гілками влади, які стримує їх протистояння між собою. Ця функціональна особливість створена самим Путіним і підтримує певний баланс системи. Єдина спроба перевороту, яка відбулася для всіх несподівано, це повстання Пригожина у двадцять третьому році, коли голова Пе Ве Ка спробував підняти бунт, але програв у протистоянні. Це виключення з правил підтверджує правило, що Пригожин перебував за межами системи Путіна, тому не мав до нього близького доступу. А сама невдача також сталася через відсутність підтримки серед еліт цього явища. Бунт Пригожина – єдина подія за всю війну, яка справді здавалася близькою до того, що режим Путіна впаде. Чи може режим Путіна колапсувати? Безумовно може, але передбачити, коли і як це станеться, фактично неможливо. Російська економіка хоч зараз і залишається на плаву, у найближчому майбутньому може зіткнутися з новою кризою, яка може її добити. Санкції західних країн можуть дати кумулятивний ефект і з часом завдати значної шкоди, або ж економіка Росії рано чи пізно перегріється через зростання військової промисловості, яке зараз відбувається. Проблема полягає у тому, що неможливо передбачити, коли це станеться і за яких умов. Разом із цим варто враховувати, що Україна перебуває в набагато складнішому становищі у цьому плані та підтримується багато в чому завдяки вливанням ззовні, а не власними силами, тому її стійкість здається нижчою. Можливості перевороту також не можна виключати, але події такого характеру також не прогнозовані. Подібне та інші так звані чорні лебеді можуть статися і призвести до краху режиму. Однак щось однозначне з цього приводу неможливо сказати. Підсумовуючи, варто сказати, що російський режим не впав на самому початку війни через те, що Захід не врахував, що їхні санкції вже не такі ефективні, а російські технократи змогли впоратися з тиском. Надія на переворот також не увінчалась успіхом, незважаючи на спробу Пригожина, інших спроб не було, а найближче оточення Путіна йому вкрай лояльне. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.